Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми зібралися тут, щоб почути слова, які можуть назавжди змінити наше розуміння майбутнього. Альона Курилова, жінка, чиї передбачення вже не раз збувалися з вражаючою точністю, знову відкриває завісу таємниці. Її попередні пророцтва про події лютого двадцять другого року, про долю окремих міст і про поворотні моменти Великої війни вже стали частиною нашої реальності. Кожне її слово тоді здавалося неймовірним, фантастичним, таким, у що важко повірити, але час розставив усе на свої місця. Коли Альона говорила про те, що станеться на світанку того страшного дня, багато хто сміялися, багато хто не вірили, але вона бачила правду, вона бачила колони техніки, вона бачила небо, яке палає від ракет, вона бачила людей, які тікають зі своїх домівок. І все це збулося. Потім вона передбачила звільнення Херсона, і це теж сталося саме так, як вона описувала. Вона бачила людей на площі, які плачуть від щастя, вона бачила синьо-жовті прапори на будівлях, вона бачила, як місто оживає після довгих місяців темряви. Тепер Альона бачить нову дату, яка має стати переломною для всього світу. сьомого січня, у день, коли мільйони людей святкують Різдво за старим стилем, може статися те, що назавжди змінить геополітичну карту нашої планети. Кремль, символ влади, який протягом століть тримав у своїх руках долі цілих народів, може зіткнутися з моментом, після якого вже нічого не буде таким, як раніше. Це не просто зміна влади, не просто політична криза, це момент, коли сама історія робить глибокий вдих перед новою епохою. Альона Курилова приїхала до нас прямо зі свого будинку на Вінниччині, де вона провела останні тижні в глибоких медитаціях і роботі з енергетичними потоками, які пронизують наш світ. Її обличчя спокійне, але очі випромінюють ту силу, яку неможливо не помітити. У цих очах можна побачити відблиски майбутнього, відблиски подій, які ще не сталися, але вже існують у тонкому плані реальності. Зараз вона розповість нам про те, що побачила у своїх видіннях, і ми слухатимемо кожне її слово з особливою увагою, адже її слова – це не просто припущення, не просто гадання, це знання, яке приходить з глибин Всесвіту. Я дякую всім, хто сьогодні тут, хто слухає мене, хто довіряє моїм словам. Знаєте, я ніколи не говорю просто так, не кажу того, чого не бачу на власні очі в своїх видіннях. Ці видіння приходять до мене не за моїм бажанням, не тоді, коли мені зручно, вони приходять тоді, коли Всесвіт вирішує, що настав час відкрити частину правди людям. Останні місяці я відчувала дуже потужні енергетичні хвилі, які накочувалися на наш світ. Ці хвилі були настільки сильними, що я не могла спати ночами, я відчувала, як вони проходять через моє тіло, через мою свідомість, через кожну клітинку мого єства. Я розуміла, що Всесвіт готує щось велике, щось грандіозне, щось таке, що ми ще не бачили за всю нашу історію. І от у грудні, коли морози скували землю, коли природа завмерла в очікуванні нового циклу, до мене прийшло перше видіння про сьоме січня.
Я побачила це не в снах, не в медитації. Я побачила це просто серед білого дня, коли стояла біля вікна і дивилася на засніжений сад. Раптом простір переді мною змінився, і я опинилася в іншому місці, в іншому часі. Я побачила велику площу, на якій стоять люди, дуже багато людей. Вони стоять мовчки, вони дивляться на високі стіни з червоної цегли, на золоті куполи, які блищать під зимовим сонцем. Але це сонце якесь дивне. Воно світить, але не гріє, воно висить на небі, як холодне око, яке спостерігає за всім, що відбувається. І я відчула, що ці люди чекають. Вони чекають на щось дуже важливе, на щось, що має статися в цей самий момент. Атмосфера була важкою, густою, наче перед грозою, коли повітря насичене електрикою, і кожен волосок на тілі встає дибки. Потім я побачила людину в темному костюмі, яка виходить з однієї з будівель. Ця людина йде повільно, дуже повільно, ніби кожен крок дається їй з величезним зусиллям. Навколо неї охоронці, багато охоронців, але їхні обличчя теж виражають якусь розгубленість, якусь невпевненість. Я бачила очі цієї людини, і в них не було тієї сили, того блиску, який був раніше. Там була пустота, там був страх, там було розуміння того, що час закінчився. Я не можу називати імен, я не маю права називати конкретних людей, але ви самі розумієте, про кого йде мова. Ця людина правила довго. Дуже довго ця людина тримала в своїх руках долі мільйонів, ця людина приймала рішення, які змінювали хід історії. Але сьомого січня щось має статися, щось таке, що покладе край цьому правлінню. Я бачила, як небо над червоними стінами раптом стало темним, хоча була середина дня. Темрява накрила все навколо, і люди на площі підняли голови вгору, дивлячись на це дивне явище. Це не було затемнення сонця, це не була хмара, це було щось інше, щось з іншого виміру. Ця темрява принесла із собою відчуття кінця, відчуття того, що старий світ помирає, а новий ще не народився. Я бачила документи, багато документів, які лежать на великому столі в якійсь кімнаті з високими стелями. Ці документи важливі, вони містять таємниці, вони містять інформацію, яка може змінити все. І якась рука бере ці документи, переглядає їх, а потім кладе в сейф. Але цей сейф ніколи не відкриється, тому що ключ від нього буде втрачено сьомого січня. Я бачила телефон, який дзвонить, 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 але ніхто не бере слухавку. На екрані цього телефону світиться якесь ім'я, якесь важливе ім'я, але людина, якій дзвонять, не може відповісти. Не хоче чи не може, я не знаю, але факт залишається фактом. Комунікація обривається, зв'язок втрачається. І в цей момент починається лавина подій, яку вже неможливо зупинити. Одна подія тягне за собою іншу, одне рішення породжує десятки інших рішень, і все це відбувається дуже швидко, набагато швидкіше, ніж будь-хто міг передбачити. Енергії, які я бачила навколо Кремля того дня, були темно-червоними, майже чорними. Такі енергії я бачила лише кілька разів у своєму житті, і кожного разу вони супроводжували великі катастрофи, великі зміни, великі перевороти. Ці енергії говорять про те, що цикл закінчується, що карма вичерпана, що час платити по рахунках настав. Тепер дозвольте мені пояснити, що передувало цьому моменту. Я бачила події, які відбувалися за кілька місяців до сьомого січня.
Восени, коли листя опадало з дерев, я бачила таємні зустрічі в затемнених кімнатах. Люди в дорогих костюмах сиділи за столами і обговорювали плани. Вони говорили про гроші, про ресурси, про те, як зберегти свою владу, свій вплив, своє багатство. Але їхні голоси звучали все менш упевнено. Я чула сумніви в їхніх словах. Я чула страх, який вони намагалися приховати за фасадом впевненості. Вони розуміли, що щось йде не так, що ситуація виходить з-під контролю, що їхні плани руйнуються один за одним. У листопаді я бачила військових, які збиралися в якомусь бункері глибоко під землею. Вони дивилися на карти, на екрани комп'ютерів, на цифри, які постійно змінювалися. І ці цифри їх не тішили. Навпаки, ці цифри показували, що ресурси вичерпуються, що час іде не на їхню користь, що перемога, яку обіцяли, не настає. Я бачила обличчя цих військових, і там не було запалу, там не було віри в успіх, там була втома, там було розчарування, там було бажання, щоб все це нарешті закінчилося. У грудні, коли морози посилювалися, я бачила людей на вулицях великих міст. Вони йшли на роботу, йшли додому, займалися своїми справами, але їхні обличчя були понурими. Вони більше не вірили в те, що їм говорить телевізор, вони більше не вірили в офіційну пропаганду. Вони відчували шкірою, що їх обманюють, що реальність зовсім інша. І ця недовіра накопичувалася, росла, ставала все більш відчутною. Енергія недовіри – це дуже потужна енергія. Вона може зруйнувати будь-яку систему, навіть найміцнішу. сьомого січня всі ці енергії, які накопичувалися місяцями, досягнуть критичної маси. Уявіть собі казан з водою, який довго стоїть на вогні. Спочатку вода тепла, потім гаряча, потім починають з'являтися перші бульбашки, і нарешті вода закипає. Ось так само і з енергіями. Вони накопичувалися, накопичувалися, і тепер настає момент, коли вони вибухають назовні. Я бачила, як сьомого січня рано вранці, коли більшість людей ще спали, хтось приймає рішення. Це рішення не публічне, це рішення не озвучується в новинах, але воно є. Це рішення змінює все. Після прийняття цього рішення запускається ланцюгова реакція подій, яку вже не зупинити. Телефони починають дзвонити один за одним, люди отримують повідомлення, які змушують їх діяти, робити те, що вони не планували робити раніше. Деякі люди біжать у свої кабінети і починають терміново збирати документи. Інші, навпаки, сидять нерухомо, не розуміючи, що відбувається. У системі влади починається хаос, починається паніка, починається боротьба за виживання. Кожен думає лише про себе, кожен намагається врятувати своє, і в цей момент система, яка тримала все разом, розсипається на шматки. Я бачила червоні стіни Кремля, і вони тріснули. Не фізично, розумієте, не так, що можна побачити оком, але енергетично вони тріснули. Величезна тріщина пройшла через всю структуру, через всю систему влади, і через цю тріщину почало витікати те, що так довго ховали. Таємниці, брехня, злочини, все те, що приховувалося роками, почало виходити назовні. І люди побачили правду. Не всю правду, не відразу, але вони побачили досить, щоб зрозуміти, наскільки їх обманювали. Це був шок, це було приголомшення, це було руйнування ілюзій, у які вони вірили так довго. Я бачила жінку, яка стояла біля телевізора і плакала. Вона плакала не від горя, вона плакала від усвідомлення того, що все, у що вона вірила, виявилося брехнею.
Її світ руйнувався на очах, і вона не знала, що робити далі. Таких людей буде багато, дуже багато, мільйони. Вони всі переживуть цей момент по-своєму, але всі вони зрозуміють, що після сьомого січня життя вже ніколи не буде таким, яким було раніше. Я бачила військо, яке отримує наказ, але не виконує його. Командири дивляться один на одного і мовчать. Вони розуміють, що старі накази більше не діють, що старої системи більше немає. І вони повинні прийняти рішення самі, без підказки зверху, без вказівок з центру. Для багатьох це буде дуже важко, тому що вони звикли підкорятися, звикли виконувати накази, не замислюючись. Але тепер настав момент, коли вони повинні взяти відповідальність на себе, повинні зробити вибір між совістю і страхом. І я бачу, що більшість зроблять правильний вибір. Вони скажуть ні старій системі, вони скажуть ні насильству, вони скажуть ні брехні. Це буде їхнє визволення, це буде їхній шлях до нового життя, сьомого ж до нового життя. Енергії, які я бачила навколо військових підрозділів сьомого січня, були дуже різними. Десь вони були темними, важкими, повними розгубленості, а десь навпаки світлими, легкими, повними надії. Це залежить від людей, від їхнього вибору, від їхньої готовності змінюватися. Тепер про міжнародний аспект. Я бачила, як лідери інших країн збираються в якомусь залі. Вони отримують новини про те, що відбувається в Кремлі. І їхні реакції дуже різні. Хтось радіє, хтось лякається, хтось не знає, як реагувати. Але всі розуміють, що світ змінився в одну мить, що старий світовий порядок закінчився, що тепер потрібно будувати щось нове. Я бачила карти світу, на яких змінюються кордони, змінюються зони впливу, змінюються союзи. Все це відбувається дуже швидко, за лічені дні, за лічені години. Дипломати працюють цілодобово, намагаючись встигнути за подіями, намагаючись зрозуміти, що відбувається, як на це реагувати. Телефонні лінії між столицями не замовкають, повідомлення летять туди і назад, всі намагаються отримати інформацію, всі намагаються вплинути на ситуацію. Але насправді вплинути вже неможливо, тому що процес запущений, і він розвивається за своїми законами. Це як лавина в горах, яку вже не зупинити, яка йде вниз, збільшуючись і прискорюючись з кожною секундою. Я хочу сказати про Україну окремо. Для України сьоме січня буде особливим днем. Це буде день, коли народ, який так довго боровся, так довго тримався, так довго вірив у перемогу, отримає знак, що перемога близько. Я бачила людей на Майдані в Києві, які збираються разом, хоча їм ніхто не наказував це робити. Вони просто відчули, що повинні бути разом у цей момент, що повинні підтримати один одного, що повинні відсвяткувати те, що відбувається. Я бачила, як по всій Україні в церквах служать молебні, як люди ставлять свічки. Дякують Богу за те, що нарешті настає справедливість. Це не означає, що війна закінчиться в одну мить, ні, процес займе час, але енергетично переломний момент настане саме сьомого січня. Після цього дня вже нічого не буде таким, як раніше. Агресор почне втрачати силу, його воля до боротьби почне слабшати, його ресурси почнуть швидко вичерпуватися.
А Україна, навпаки, отримає новий імпульс, нову енергію, нову віру. Я бачила синьо-жовтий прапор, який майорить на вітрі, і цей прапор стає все більшим, все яскравішим, він наповнює собою весь простір. Зараз я хочу сказати про конкретні речі, які я бачила. Вранці сьомого січня, приблизно о восьмій годині за московським часом, хтось із наближених до влади отримає телефонний дзвінок. Цей дзвінок змінить все. Людина, яка отримає цей дзвінок, спочатку не повірить у те, що почує, але потім зрозуміє, що це правда. І ця людина приймає рішення діяти. Вона йде в кабінет головної людини і каже слова, які ніколи раніше не говорила. Вона каже, що все скінчено, що далі продовжувати неможливо, що потрібно зупинитися. Головна людина спочатку сердиться, кричить, погрожує, але потім раптом замовкає. І в цій тиші народжується розуміння. Розуміння того, що час дійсно закінчився, що імперія впала, що влада розсипалася. Близько десятої години починають надходити повідомлення з різних регіонів. Губернатори один за одним заявляють, що вони більше не підкоряються центру, що вони беруть владу в свої руки, що вони діятимуть в інтересах своїх регіонів. Це не координований бунт, це спонтанний розпад, який відбувається одночасно в багатьох місцях. Система, яка трималася на страху і силі, втрачає обидва ці елементи, і тому вона просто перестає існувати. До полудня сьомого січня в світі вже знають, що щось відбувається. Інформаційні агентства починають передавати суперечливі повідомлення, чутки, припущення. Ніхто точно не знає, що саме відбувається, тому що інформацію блокують, але енергія подій настільки сильна, що її неможливо приховати. Люди відчувають це на інтуїтивному рівні, вони розуміють, що настав історичний момент. Соціальні мережі вибухають активністю, незважаючи на всі спроби це припинити. Хтось пише, що бачив колони військових машин, які рухаються до центру міста, хтось каже, що чув вибухи, хтось стверджує, що високопосадовці терміново покидають свої кабінети. Все це створює атмосферу хаосу, невизначеності, очікування. Після обіду, приблизно о другій або третій годині, відбувається подія, яка стає остаточним доказом того, що старий порядок скінчився. Я не можу сказати точно, що це за подія, тому що в моєму видінні це було розмито, але я знаю, що вона пов'язана з публічною появою або навпаки зникненням головної людини. Коли це стається, всі розуміють, що точка неповернення пройдена. Увечері сьомого січня по телебаченню починають показувати щось інше, не те, що показували раніше. Диктори говорять іншими словами, на екранах з'являються інші обличчя. Хтось намагається взяти ситуацію під контроль, хтось намагається заповнити вакуум влади. Але поки що це виглядає хаотично і неорганізовано. Я бачила наступні дні після сьомого січня, і вони будуть дуже напруженими. Люди не розумітимуть, що відбувається, вони шукатимуть інформацію, вони шукатимуть когось, кому можна довіряти, але поступово ситуація почне стабілізуватися.
З'являться нові лідери, нові голоси, нові ідеї. Почнеться процес переосмислення минулого, процес покаяння, процес відновлення справедливості. Це буде довго, це буде складно, але це буде правильно. Енергії, які прийдуть після сьомого січня, будуть енергіями оновлення, енергіями відродження. Старе помре, нове народиться. Для України це означатиме прискорення процесу визволення окупованих територій. Я бачила, як військові частини агресора один за одним відмовляються виконувати накази, як вони залишають свої позиції, як вони намагаються повернутися додому. Командування втрачає контроль, логістика руйнується, постачання припиняється. Все це відбувається не миттєво, але дуже швидко, набагато швидше, ніж хтось міг передбачити. Я бачила весну двадцять шостого року, і вона була зовсім іншою, ніж весна попередніх років. Люди ходили вулицями звільнених міст, вони плакали від щастя, вони обіймалися, вони дякували долі за те, що вижили, за те, що дочекалися цього моменту. Я бачила дітей, які грали в парках, які сміялися, які не боялися звуків сирен. Я бачила старих людей, які сиділи на лавочках і розповідали про те, як важко було, але як вони не втратили віру. Я бачила будівельників, які відновлювали зруйновані будинки, школи, лікарні. Країна оживала, країна відроджувалася, країна ставала ще сильнішою, ніж була раніше. Енергії України після сьомого січня стануть яскраво блакитними, золотими, переливчастими. Це енергії перемоги, енергії справедливості, енергії нового початку. Увесь світ дивитиметься на Україну і дивуватиметься тому, як маленький народ зміг перемогти велику імперію. Але ті, хто розуміє енергії, знають, що перемогла не сила, а дух. Український дух виявився сильнішим за будь-яку зброю, за будь-які армії, за будь-які ресурси. Тепер я хочу звернутися безпосередньо до тих, хто слухає мене. Не бійтеся сьомого січня. Це не день катастрофи, це день визволення. Так, будуть потрясіння, так, буде невизначеність, але все це тимчасово. Після темряви завжди приходить світло, після зими завжди приходить весна. Це закон природи, це закон Всесвіту. Ви повинні зберігати спокій, зберігати віру, зберігати надію. Не піддавайтеся паніці, не піддавайтеся страху, не піддавайтеся песимізму. Це час, коли кожен з вас повинен бути сильним, повинен тримати свою енергію на високому рівні, тому що ваша енергія впливає на загальну енергію країни, на загальну енергію світу. Коли мільйони людей тримають світло в своїх серцях, ніяка темрява не може їх перемогти. Ви переможете, Україна переможе, справедливість переможе. сьоме січня – це не кінець, це початок. Початок нової ери, нової історії, нового світу. Я бачила цей світ у своїх видіннях, і він прекрасний. У цьому світі немає війн, немає насильства, немає страждань. У цьому світі панує мир, любов, гармонія. Ми ще не там, нам ще йти й йти до цього ідеалу, але перший крок буде зроблений саме сьомого січня двадцять шостого року. Пам'ятайте цю дату, пам'ятайте мої слова, пам'ятайте, що я казала вам сьогодні. І коли це все збудеться, а воно збудеться, ви будете знати, що майбутнє можна бачити, що енергії не брешуть, що Всесвіт завжди говорить правду тим, хто вміє слухати. Ось так, дорогі глядачі, ми почули слова Альони Курилової, слова, які неможливо забути, слова, які залишаться з нами назавжди.
сьоме січня вже скоро, до нього залишилося всього кілька днів, і ми всі будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься в цей день з особливою увагою. Альона ніколи не помилялася, її передбачення завжди збувалися, і ми маємо всі підстави вірити, що і цього разу так само станеться. Історія пише нові сторінки просто на наших очах, і ми маємо честь бути свідками цих подій. Кремль, символ влади, який здавався непохитним, може впасти, і це буде початок нової епохи для всього світу. Україна дочекається своєї перемоги, український народ отримає те, за що так довго боровся, і справедливість нарешті буде відновлена. Ми дякуємо Альоні Куриловій за те, що вона поділилася з нами своїми видіннями, за те, що вона дала нам надію, за те, що вона показала нам шлях до світла. Тримайтеся міцно, зберігайте віру, і все буде добре. Дякую всім за увагу.